Вадиме, доброго вечора. Вітаю вас з перемогою. Перше питання таке. Підскажіть, кого б з новачків команди могли б виділити сьогодні?
Доброго вечора. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що дають змогу нам грати. По новачкам не буду нікого виділяти. Хочу сказати, що прийшли кваліфіковані хлопці, молоді хлопці, амбітні хлопці. Тому хочеться, щоб вони тільки прогресували, а наше завдання їм допомагати. Тому поки що з перших днів виділяти нікого не будемо.
Ще питання. Ця гра з Златокраєм, це була якби підготовка до фіналу, який у вас буде в п'ятницю.
Е, ну, не до фіналу, а до стадії Кубка одна шістнадцять.
До, да, до
Да, гарна підготовка, скажімо так, відповідальне тренування було. Е, команді суперника дякую за гру, вони оновили свій склад. Е, хочу, щоб вони побажати, щоб вони не засмучували, зробили правильні висновки і продовжили свій шлях в чемпіонаті області. А у нас завдання в п'ятницю продемонструвати характер, постаратися зіпсувати нерву, нерви Інгульцю.
І останнє запитання. Ви також берете участь в чемпіонаті аматорського футболу. І який чемпіонат ви ставите більше в пріоритеті? Все-таки область чи аматорів?
Ну, тут,
І як ваша команда буде справлятися з таким напливом ігор?
по-перше, да, велика кількість ігор. На цьому тижні буде тільки три гри. Е, у нас амбітний клуб ставить задачу в майбутньому бути професійним. Е, потрібно пройти стадію аматорів. Таких, скажімо, високих задач ми не будемо ставити, потрібно зіграти, але будемо старатися від гри до гри здобувати позитивні результати і, можливо, все-таки нам вдасться вийти в плей-офф далі в чемпіонаті аматорів.
Дякую вам.
Дякую.